Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні відео рукодільного характеру «Нитка до нитки». А саме в нас в'язовлог в основі магічного кубіку з спільнику «В'яжемо українською», організатор якого є Олена Буганова. Це є один з підпроєктів, один із тижнів, різновидів тижня. Я неодноразово записувала вже відео про магічний кубик, де розповідала, в принципі, і правила цієї гри, а також в одне з попередніх відео розказала, що саме плануємо ми робити цього тижня, який був. Тому запрошую вас переглянути ті відео. А я тільки коротко нагадаю, що правила гри такі, що кожного дня викидається два різних числа від 1 до 6, тобто скільки є гранів на кубіку. І потрібно саме в цей день вибрати собі якийсь з цих двох номерів і робити саме процес, який ви приділили собі, попередньо написавши список. І так протягом 5 днів. В суботу відпочинок, а в неділю звіт. Ось таким списком ми йшли в цей тиждень магічний кубик, де на першому місці в нас жабки, такі малесенькі брелочки, на другому місці це україночка в маках, тобто якщо ви будете номер 2, то потрібно в'язати саме цю україночку. Під номером 3 котики, які в нас в недов'язах, і мама в основному їх в'яже саме в магічних кубиках. Під номером 4 це є вишивка, під номером 5 ляльки, які теж дуже довго вже в недов'язах, а під шостим номером купальник. Доволі незвична позиція для нас. Але перше ніж я перейду саме до такого в'язовлогу і буду вам розказувати по днях, що відбувалося, я хочу вам нагадати, що ви можете підтримати мій канал, саме підписавшись на нього. І якщо ви це зробите, я буду вам неймовірно вдячна, адже розвивати маленький канал важко. І така навіть невеличка дія надзвичайно мене змотивує вам показувати більше маминих робіт, а маму в'язати саме їх. Також пам'ятайте, що вподобайка під цим відео і коментарі допомагають алгоритмам YouTube зрозуміти, що відео цікаве, і також рекомендувати іншим. І допомагає розширити аудиторію. І ще така маленька деталь, якщо ви дивитесь на інших різних платформах по посиланнях, то намагайтеся все-таки переходити на офіційну платформу і переглядати з YouTube. Обняла? Ну що ж, давайте почнемо. І перший тиждень, понеділок, ви випали номери 1 та 4. 1 – це в нас жабки, 4 – це вишивки. І так як мама давно вже не вишивала, вона вирішила саме взятися за цю роботу. А саме вишивати різні узори для писанок протягом усього року. І на наступну Пасху будемо мати багато одинакових писаночок. Почала мама шити червоною ниткою, візерунок один і той самий, але якщо придивитись, то одна нитка яскравіша, а інша темніша. Тобто все-таки різниця є.
І потім мама дошивала чорною ниткою. Попередні три малюнки вишиті ниткою муліне, а останні два малюнки вишиті акриловою ниткою. І, якщо чесно, вони мені більше подобаються, адже малюнок більш виразніший виходить, більш яскравіший і більше кидається в очі. Так що за цей день додавалося дві вишивки. Сподіваємось, потрішки і за рік назбирається багато. Вівторок випали число 2 і 5. Це україночка в маках, а також ляльки з недов'язів. Сподівалися на завершення недов'язів, саме лялючок, але все-таки вирішили, що варто почати в'язати україночку в маках. До речі, мама також її в'яже в одній з категорій спільників «Дівчатка такі дівчатка», організатор якого є Тамара Новікова. Категорія «Забута забаганка». Так що ось уже є початок маминої забутої забаганки. Мама саме почала в'язати голову. І за цей день також пришила очки. Ось такий результат дня. А лялечки ще трішки внизу в'язах побудуть. В середу випали два номери, це 2 і 2. Цього дня продовжила мама в'язати україночку, адже вибору не було. Часом справді так буває, що випадає два однакових числа. За середу, як бачимо, мама зв'язала волосся. З цих елементів буде формуватися зачіска. Мама дуже хотіла повністю оформити голову, але, як бачимо, не склалося цього тижня. Але нічого, згодом. В четвер випало 6 і 3, де 6 – це в нас купальник, а 3 – це в нас котики. Котики ви вже знаєте, якщо передивлялися попередні відео з магічного кубіку. А купальник – це доволі незвична позиція в нашому списку, тому що в основному мама в'яже іграшки. Але тут ми вирішили поекспериментувати, і саме на цей експеримент нас наштовхнув спільник «Капсула на літр», організатор якого є Юлія Мілєєва. І саме цим купальником ми зайнялися в четвер. Оскільки до цього часу мама не в'язала нічого подібного, перша половина дня вона в мене також була вільна, ми вирішували саме основні якісь деталі, а саме яку модель обрати, зупинилися саме на роздільному і почала мама в'язати верхню частину. Я вибрала форму трикутників, адже це доволі така класична форма і це, знаєте, такий купальник, який може дуже легко модифікуватися, тобто ви можете його класично вдівати, але також ви можете експериментувати з цими зав'язками і робити його дуже різноманітним. Є в інтернеті багато різних відео і фотографій, де ви можете саме створювати різні образи з таким видом купальника. Тому я зупинилася якраз саме і на ньому. Ну і щоб все-таки розпочати роботу, потрібно було вибрати візерунок. Мама зв'язала 4 різні варіанти. Мені найбільше подобається, коли утворюється візерунок, саме коли в'язати стовпчик з одним накидом.
Потім мама зв'язала два різні варіанти, два різні зразки для розширення. Я вибрала варіант там, де практично немає дірочок. Мені так більше симпатичніше виглядає. І ось мама плідно попрацювала вечором і половину нічки, і на ранок уже прислала мені таке відео готових чашечок. Як вам такий результат? А також поділіться, як вам взагалі колір. Мені здається, він мені пасуватиме. В п'ятницю випали номерки 2 і 3. 2 – це у нас україночка в маках, а 3 – це котики. Цього тижня було дуже багато номеру 2, тому що порізноманітити мама взялася за котиків з недов'язів. Мама їх в'яже 10 штук, і знаєте, вони також в'яжуться в спільнику дівчатка такі дівчатка, але вже в категорії невиправна. Дуже цікава категорія, детальніше можна глянути в вступному відео, де я розказую про неї. Але почавши перевіряти, які саме елементи мама має, зрозуміла, що нав'язала більше вушок. І щоб не викидати, вирішила дов'язати ще два котики. Тому у нас тепер буде їх 12. Також вона продовжила працювати над котиками трішки в суботу, а саме пришила вушка. Їх так багато, просто неймовірно. А згодом також вишила носики. Вийшли дуже симпатичненькі. Залишилося дооформити мордочку, а саме вишити бровки і вусики. І будуть котики готові. Ось так тиждень підійшов до завершення. Організаторів та учасників з магічного кубіку, а також з спільників залишаю в описі під відео. Дякую за перегляд відео, підпишіться, ставте вподобайку, а також коментар. Буду дуже вдячна. А також переходіть на канали учасників і переглядайте їхні відео. Підтримуємо і створюємо український YouTube разом. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!